Так, дивіться, виходить, ви коли заходите вже в адмінпанель, да, у вас зверху буде така плашечка, да, яка пише, типу, що доступна нова версія, можете її скачати, завантажити. Да, і також може писатися отака от штука, да, це потрібно оновити вам версію PHP саме на хостингу, або звернутися в техпідтримку хостингу для того, щоб вони встановили рекомендоване значення версії PHP, або зробити це самостійно через панель керування вже хостингом. А далі по оновленням, да, заходите в вкладку оновлення, ми бачимо, да, що у нас тут 8 чи 6 оновлень. Так, от, да, оновити до версії 6.8.3. Ми можемо зараз почати це робити. Да. Перед цим бажано зробити резервну копію бази даних і взагалі якби копію сайту всіх файлів. Да. Або якщо у вас там робиться бекап на хостингу, то в принципі цього робити не потрібно. І якщо ви там сьогодні не робили якихось змін, такі, які вам важливі, щоб їх залишити, да, то можете попробувати оновити, можливо, нічого якби не буде і все нормально пройде. Тобто давайте натиснемо оновити до версії 6.8.3. Зараз якраз і переглянемо, все ок чи не все ок. Зараз відбувається оновлення. Так, от у нас повідомлення, що версія успішно оновлена. Далі ми зайдемо ще в оновлення. Бачите, вже тут все пропало і залишилось тільки в нас один плагін. Виділяємо оновити плагіни. Плагіни також оновлюються. От, оновлено, да? І далі ще залишилося у нас оновити стандартні теми, які тут є, щоб воно просто тут нічого не писалося. Так? Так, і оновили у нас теми. Все, в принципі, все ок, і ви успішно оновили версію WordPress і тих плагінів, які у вас встановлені, і тем.